Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, до нас сьогодні у гості завітало каченя. Погляньте, яке воно сумне. Дітки, зараз весна. Навколо росте багато молодої зеленої травички. А у нашого каченяти на подвір'ї немає травички. Тож, малята, давайте допоможемо каченяті і намалюємо багато травички для нашого каченяти та його братиків і сестричок, маленьких каченят. Малята, якого кольору травичка? Так, зеленого. Травичка буває різна, велика і маленька, висока і низька. Але спочатку підготуємо ручки до роботи. Пальчики сіли, встали, сіли, встали і побігли наші пальчики. Молодці, малята. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, зелена фарба, пензлик і серветка. Беремо пензлик, макаємо пензлик в фарбу зеленого кольору, набираємо на повний ворс. Так, і з лівого куточка починаємо малювати травичку прямими лініями згори донизу. Знову набираємо фарбу. Травичка може бути різною за розміром, тому малюємо одну довшу, а одну коротшу. Знову набираємо фарбу і малюємо прямі лінії зверху донизу. Це буде наша травичка. І так малюємо багато травички. Ось така травичка получилася у нас. Каченята дуже вдячні вам за допомогу. Малята, а що ми малювали? Так, травичку для каченят. А якого кольору травичка? Молодці, зеленого. Дітки, вдома намалюйте і ви травичку для каченят. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення!